I can't, I can't, I can't, I can't stay, stay. My, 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 stay, stay. My,
Привіт! Сьогодні вже мій другий день в Стамбулі. Я зараз на станції Єні Босна, на тій, на якій поряд з якою живе мій хост. Ось, і зараз йду додому. Буду доробляти відео перше. І вже сьогодні заллю його. Позаду мене ось досить цікаві будинки. Зараз ще побачите їх. Купив собі ось таку прикольну якусь воду, не знаю, лимонад з екстрактом алоє. Зараз буду пробувати. Крута штука. Коштує така штука чотири ліри, це тридцять шість гривень. Звісно, на гривні, якщо перевести, то дороговато, але в лірах, в принципі, нормально. І дуже смачно. Видно районний парк старої дружби чи старих друзів. Але парк такий собі. Нема ніяких лавочок тут. Вон якась, де мужики сидять. І буду сидіти на такому от, не знаю, що це. Парапет якийсь. Зустрівся сьогодні з Ігорем Шаверським та Оленою Петросюк. Вони якраз теж в Стамбулі. Це такі знані мандрівники, які вже два роки подорожують, подорожують по світу. І от об'їздили Азію, частково Південну Америку. І скоро приїдуть в Україну на форум мандри, потім в якийсь міні-євро такий тур. Можливо, ви вже знаєте, я забув в Києві свою турецьку сім-картку, яку купив минулого, минулого разу, і картку для проїзду. Ну, проїзд то такий, можна його куп-, можна купувати жетони. А от сім-картку, без сім-картки тут проблемно, тому що інтернет необхідна річ, особливо якщо їдеш автостопом по країні. Мінімальна вартість сім-картки тут це шістдесят п'ять лір, майже шістсот гривень. Дороговато, чесно кажучи. Я вже прийшов робити собі нову сім-карту, а потім прийшла думка така, чому б не зробити, чому б не відновити, не сказати, що я загубив, І я так і зробив, і це мені обійшлося двадцять дві ліри всього. Добре, що я згадав свій номер телефону. Тож тепер я з три джі знову. І тепер я знову на зв'язку. І от весь цей тиждень, який я буду в Туреччині, буде змога щось постити, читати новини, дивитися карти там і так далі. Ось такі гарні краєвиди з вікна у Ерая. Це тринадцятий поверх. А там от Мармурове море. Знімаю таймлепс. Завтра мені виїжджати кудись далі в Туреччину. Треба буде поїхати на виїзд зі Стамбула, зловити першу свою автостопову автівку і почати довгий шлях. От і почався третій день мого перебування в Стамбулі. Я зараз збираю речі і планую їхати автостопом нарешті. Ось навіть табличку взяв. На узбережжя Чорного моря в містечко Амасра. До речі, вчора в коментарях до відео чи до якогось посту на Фейсбуці мені якраз порадили це. От і спробую. Це я вийшов від Ерая, і тепер мені треба доїхати шістдесят кілометрів до окраїни Стамбула, до місця під назвою Гебзе, а звідти вже йдуть траси в, на-, в східному напрямку, і я зможу зловити якусь машину і потрапити кудись ближче до Чорного моря. Метробус — це такий швидкісний автобус, який ходить по виділеній лінії. Ось так.
Orada Kartal'da bekleyen var.
Все, я в Азії, в ст-, е, азійській стороні Стамбула. Проїхав дві зупинки помилково, але водій виявився доброю людиною, підказав мені, як, е, проїхати на потрібну станцію, навіть підвіз мене. Ось. І зараз я буду шукати міні-бас, типу маршрутки в Гебзе.
Bir çay lütfen. Отже, я вже в Азії, в містечку Гебзе. І намагаюся тепер зловити машину, щойно спробував в самому місці, але вирішив піти до заправки, може, там хтось буде. І одразу води куплю. Бачите, як іду. Тут один рюкзак, тут другий, тут гітара. Так і живемо. Батько всієї Турції, бачите, новий. Випадково зайшов на турецьке кладовище. І треба звідси тікати. Жартую, насправді просто коротший шлях до е, шосе, на якому я буду зараз стопити. До Болу всього сто двадцять кілометрів лишилося. Тож я зараз спробую застопити. Якщо не вийде, то я вже буду шукати якусь писку тут. Може, навіть якийсь гестхаус чи готель. Знайшлися добрі люди, які трохи мене підкинули поближче до автобану, для того, щоб мені було легше знайти машину. І ось тут така краса навколо. Взагалі. Просто неймовірні. Потрібна кімната. Нічого не стопиться. Всі машини заповнені. Схоже, через те, що Курбан Байрам цілий тиждень, у всіх вихідні, то всі їдять, їз-, їдуть заповнені з сім'ями, повибиралися на природу. І фіг я куди так доїду. Буду зараз дивитись варіанти BlaBlaCar. Я не витримав і вирішив, що треба спочатку поїсти, а потім пробувати стопити далі. Взяв собі ось такий булгур, я так розумію, і такий збірний салат. Там можна було вибрати собі інгредієнтів самому накидати. І такий вишневий сік з трубочкою. Все це дев'ять лір. Мені здається, що я в цій подорожі схудну нарешті на десять кілограмів. Це, по суті, моя перша їжа за десять годин. Експериментую з приправами. Бачите, які гарні. Ось я їх насипав собі трошки в булгур. І зараз заціню. І так. Це гострий перець. Що таке у нас? Ось це зелене. Після гострого перцю взагалі не ясно, що це таке. І якісь ці зерна. Чи.
Ммм, це класна тема. По-моєму, навіть у нас є таке, але я не знаю, як вона називається. І на десерт помідор в сметані. Не встиг я вийти з вечері, як одразу ж зловив машину, де два хлопці підвезли мене на кілометрів тридцять вперед. Зараз я буду шукати наступну. Ось так. А зупинили вони мені біля так званого парк-шоп, там, де всі зупиняються перепочити, щось купити, поїсти і так далі. Нарешті приїхав в Zonguldak. Ну що, мої автостопові пригоди на сьогодні закінчилися. Я таки приїхав в Zonguldak. Мені вдалося домовитися про автобус. Я спочатку мав взагалі приїхати в Болу, але розговорився з одним хлопцем на парковці. Він каже, ось, так це автобус їде в Zonguldak і там є вільні місця. Я кажу, о, так же мені ж туди ж і треба. Ось так, так я сів туди, потім мені сказали, маєш гроші? Кажу, ну трохи маю, скільки маєш? Кажу, вісім лір. Ну, треба двадцять п'ять там, і так далі. Е, кажу, ну от, вісім. В результаті ми поїхали, все нормально. Мене ще пригостили якоюсь фантою і кексами. Ось, і я подумав, що заплачу я п'ятнадцять. Ось, не шкода мені за це. Але потім мене висадили, як і всіх трьох пасажирів, які ще їхали в автобусі, в якомусь містечку за сорок кілометрів від Зонгулдака. І сказали, ось зараз буде машина, на ній доїдете. Але через п'ять хвилин прийшов наступний автобус, і ми, ми сіли на нього і таки вже доїхали до цього Зонгулдака. Ще цілу годину їхали, тому що дороги якісь тут всюди в ремонті, постійні серпантини і перепади висоти, гори, дуже вузькі дороги, тому всі йдуть дуже повільно. Але ось нарешті вже котра там пів на другу, я таки психонув, зняв готель. Ось за дев'яносто лір, це десь тридцять доларів. І можу показати вам, що тут, в принципі, все дуже просто. Але все є. Рушники, шафки, навіть дві подушки, холодильник. А, з купою води.
І навіть смітник. Є всякі прибамбаси. От і все. Час спати.